Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка.
сімнадцятого лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о дев'ятнадцятій годині сімнадцятого лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал ен те ка.
Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, дев'ятого лютого події дня. Найцікавіша інформація в викладі наших журналістів. В студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Школа щастя, школа радості, школа успіху у філії номер десять навчаються за програмою НУШ. У Коломиї презентували фотовиставку журналіста та фотохудожника Михайла Мазура. Коломиянин Віталій Бирчак ініціював створення нетипової збірки. Про це та інше детальніше у випуску. У Коломийському районі рятувальники витягли з місцевого ставка тіло рибалки без ознак життя. Трагедія трапилася на околиці Снятина. Чоловік провалився під кригу. Рятувальники за допомогою надувного човна та рятувальної мотузки витягнули його тіло та передали працівникам поліції. Фахівці Де Ес Ен Ес вкотре нагадують, крига зараз підступна та крихка. Особливе застереження рятувальників батькам – не відпускайте дітей гратися на замерзлих водоймах.
Рятувальники нагадують, як поводитися на річках, озерах, ставках взимку та наголошують, що обережна поведінка, дотримання правил рятують життя. Не виходьте на тонку кригу, переходьте водойми тільки в спеціально позначених та обладнаних для цього місцях. Якщо товщина та міцність льоду невідомі, не ступайте на нього, пильнуйте за дозвіллям дітей та пояснюйте їм небезпеку тонкої криги. Ставтеся обережно до свого життя, дотримуйтеся правил.
Лише за добу шахраї видурили у прикарпатців чотириста тисяч гривень. За усіма фактами співробітники поліції проводять досудові розслідування і вкотре закликають громадян бути обачними та не довіряти незнайомцям. Найпоширеніші схеми операції із банківськими картками, продаж та придбання товарів через інтернет. Поліцейські вкотре закликають бути обачними та не довіряти невідомим особам. Про будь-який факт чи спробі шахрайства повідомляйте телефоном на сто два. Школа щастя, школа радості, школа успіху. Саме так зараз позиціонують навчальні заклади, які працюють за програмою нової української школи. Її впроваджують у межах реформи освіти. Хоча процес тривалий і непростий, деякі ліцеї вже успішно втілюють заплановане в реальність. Ми відвідали філію номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять. Тут маленькі школярі показали та розказали нам, чого навчилися за доволі такий короткий час.
Торкнемося долонями. Так, сідай, будь ласка. Дружні обійми, обіймаємося. Так, дружні обійми, всі хочуть обніматися.
Доброго дня, мої дорогі другокласники! Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Я бажаю вам сьогодні гарного, продуктивного і спокійного дня, адже ми одна сім'я. Неповторний ти і я. Будемо жити в мирі, щасті жити.
Так вранці вітаються школярі та вчителі філії номер десять Коломийського дев'ятого ліцею. Це учні нової української школи, і їхнє навчання кардинально відрізняється від того, яке було ще кілька років тому. Класи яскраві, матеріали сучасні, уроки цікаві і пізнавальні. В подекуди ігровій формі діти вивчають в першому класі те, що вчили колись у п'ятому-шостому.
Скажи, будь ласка, скільки є океанів, ти знаєш?
Є океанів чотири, материків є шість. І ми дуже багато вивчаємо про материки і дуже любимо нашу вчительку, і ми любимо всю школу. Я знаю, на якому материку знаходиться самий великий водоспад. На Північній Америці він знаходиться, а називається Анхельс.
Розкажи, будь ласка, що тобі подобається в школі? От що
Мені математика. Мені цікаво розв'язувати приклади. Ми граємо з конструктором і складаємо круті башні.
Діти пізнають цікаве у такому зовсім юному віці завдяки тому, що навчаються за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Він адаптований до програми нової української школи. Девізом навчання учнів є слова «Не кажи не вмію, а кажи навчуся», розповідає вчителька першого Б-класу Наталія Олександрук.
Впродовж вже першого семестру першокласники вже навчилися і навіть враховуючи те, що перших два місяці проходив адаптаційний період, то впродовж першого семестру вони вже вивчили карту світу, Вони вільно володіють картою світу, вони вміють назвати всі материки в порядку зростання, спадання за їхню територію, океани, які омивають ці материки. Вони багато знають цікавинок про материки. І ось саме ось такі, ну, можна сказати, складні, як для першого класу речі, діти завдяки таким традиційним і нетрадиційним методам в нашому, в нашій програмі, вони дуже швидко засвоюють матеріал.
В кабінеті поруч учні зайняті вже іншою справою – конструюванням. Це допомагає розвивати і моторику рук, і логіку, розширяти кругозір та мислення.
Ми збираємо будиночок з конструктора.
А який ти будинок хочеш зібрати, розкажи.
Я хочу зробити будинок з платформи і багато поверхів. Вибираю різнокольорові кольори. Вони можуть получитися різного кольору. Ми вчимося і дізнаємося багато нового та цікавого.
Учні в нас вчаться в новій українській школі. Це школа комфорту, успіху. Діти із задоволенням йдуть до школи. В школі вони не тільки навчаються, щоб отримати знання, а вони навчаються для того, щоб вміти застосовувати свої знання на практиці. Також ми з дітками працюємо за різними методами, різними формами. Ми організовуємо роботу так, щоб діти не тільки сиділи за партою постійно, а вчилися. Вони можуть вставати, ходити, вони можуть застосовувати свої різні техніки і ділитися зі своїми друзями цим. Ми працюємо в групках, також ми навчаємося через гру. І діти з захопленням ходять до школи. Наша команда вчителів старається, щоб діткам було затишно в школі, щоб діткам було комфортно.
А ще учні беруть участь у багатьох конкурсах та олімпіадах і навіть міжнародних проєктах. Серед них хібукі-терапія. Сьогодні під час війни це один зі способів заспокоїти дитину, допомогти їй впоратися зі стресовими ситуаціями, розповідає вчителька початкових класів Тетяна Вінтонюк.
Більшість наших вчителів пройшли відбір конкурсний, потрапили в це навчання і зараз активно приймаємо участь у цьому міжнародному проєкті. Що таке хібукі метод, хібукі-терапія? Хібукі – це іграшка. Вже в нас її називають собака-обіймака. Це терапевтична іграшка, яка допомагає кожній дитині перенести травматичні події, які пов'язані на, в нас в даний час з війною. Ця іграшка допомагає кожній дитині оцю, оцей свій страх перебороти. Вона, дитина, якщо щось її запитують, саме Відповідає не від свого імені, а від імені собаки. Що от їй собаці страшно, чи що він там, навіть вчить його і вірші, і казки, і розказувати. От всі свої страхи переносить на іграшку, всі свої переживання.
Загалом нова українська школа дає великі можливості для розвитку як учнів, так і вчителів, розповідає завідувачка філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять Світлана Курчій. Це заклад, у якому приємно навчатись і який дає учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Тут прислухаються до думки школярів, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами.
Наше завдання як вчителів, як нашого колективу, зробити все можливе, щоб діти були вмотивовані до навчання у школі, щоб діти були щасливі, адже першочергове завдання НУШ – школа щастя, школа радості, школа успіху. Тому що тільки щаслива дитина буде успішною, тільки щаслива дитина, яка йде з усмішкою, з радістю до школи, яка отримує ем, всі ті емоції, позитивні емоції і позитивно налаштована дитина буде успішною у своєму житті. Адже ми вчимося не для школи, а для життя. Ну ж, нова українська школа. І вона починається саме з першого класу, коли діти приходять до школи. Наші уроки починаються ранковим колом, ранковими зустрічами. І від того першого кроку у школі, як вчитель обійме цих дітей, як вони привітаються, дуже багато залежить позитив цього дня. На ранкових зустрічах обов'язково вчителі розказують щоденно, що вони будуть робити. Наша школа особистісно орієнтована, дієва, а також інноваційна. Чому дієва? Тому що все робимо у дії, практично. Наповнити дітей знаннями – це ще не все. Треба зробити так, щоб вони ці знання могли застосувати у житті. Ми розвиваємо їх на уроках. Ми формуємо компетентності у дітей. Ми е, використовуємо весь потенціал, щоб наше освітнє середовище було безпечним і інноваційним. Спецкурси, які ми використовуємо, це і фіна... спецкурс фінансової грамотності, спецкурс економіки, цікава геометрія, основи християнської етики, абетка харчування. Все для того, щоб дитина всебічно розвивалася, щоб дитина могла знайти себе. Ми помічаємо будь-який успіх дитини, Яку крупинку обдарованості для того, щоб дитина була впевнена в своїх силах. Адже позитив – це саме головне. Ну і розвиток креативності, розвиток м'яких навичок, те, що зараз саме актуальне, що є в житті, це теж наше безпосереднє завдання.
А ще учні філії номер десять Коломийського ліцею номер дев'ять, їхні батьки та вчителі – справжні патріоти. Вони займаються волонтерством, завжди допомагають військовим. А наші захисники дякують їм за це і щоразу переконуються, що мають для кого боронити Україну від окупанта.
Дякуємо першокласникам Коломийської десятої школи чи дев'ятої за те, що нам зробили такі подаруночки. Слава Україні! Діти, ми вас любимо, вас захищаємо. Все буде Україна!
Героям слава!
У горах моє серце у Коломиї презентували фотовиставку журналіста та фотохудожника Михайла Мазура. В експозиції поєднані портрети і пейзажі Карпатського краю. Світлини журналіст відзняв під час відряджень та подорожей Гуцульщиною. Оглянути виставку можна у музеї історії міста Коломиї.
Михайло Мазур – учасник національних спілок, краєзнавців та журналістів. Професійно займається фотографією та журналістикою. Понад двадцять років є власним кореспондентом у західних регіонах всеукраїнської газети «Кооперативні вісті». Проте гори – одне з найбільших захоплень. Завжди шукає вільну хвилинку, аби здолати вершину чи просто поспостерігати за природою чи людьми на Гуцульщині.
Тому що це є дуже щирі люди з філософським складом розуму, мисленням, аналітикою, які вчать нас жити, всіх інших. Є з кого брати приклад, особливо в нинішній час. Бо дехто казав, та яка виставка, війна на дворі, це це навпаки, такі речі треба робити. Правда, дивіться, скільки поприїжджало до нас, ну, вимушених переселенців, і вони для себе відкривають Прикарпаття, Гуцульщину, іншу, ніж ту, що вони бачили, можливо, дотепер, можливо, ніхто і не був в цих краях.
Михайло Мазур продовжує, за час професійної діяльності назбиралось тисячі світлин, тому для виставки було доволі складно відібрати лише кілька десятків. Найбільше тут знімків із Верховинщини. Оглянути їх можна у музеї історії міста Коломиї.
Надзвичайно любить ем, свій край, своїх людей, місцевість. І навіть ем, з його слів він говорить, що якщо кожна людина буде підтримувати е, своє родинне гніздо, свою малу батьківщину, розвивати її, допомагати, то тоді Україна наша загально буде велика, сильна.
Це вже не вперше у Коломиї з ініціативи Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України відбувається фотовиставка, каже відповідальна секретарка обласної спілки Вікторія Плахта. Попередні експозиції – це були фотороботи учасників організації. Цього ж разу персональна виставка Михайла Мазура. Ці світлини вже бачили у Верховині, Тернополі, Івано-Франківську, в інших містах України. Тепер з ними можуть ознайомитись і коломияни, продовжує Вікторія Плахта.
Показати багатогранність наших журналістів, що вони не просто там добре володіють камеру, Пером чи мікрофоном, але вони ще, крім того, мають такі гарні захоплення.
Серед глядачів і колеги-журналісти. Пан Дмитро – редактор онлайн-видання із Краматорська. Через війну осередок їхньої роботи зараз у Коломиї. Тому він залюбки прийшов до музею, аби оглянути виставку і дізнатись більше про Гуцульщину.
Всі зображення Карпат, всі зображення гуцулів на мене справляють завжди чомусь магічне враження, я не маю навіть цьому пояснення.
Долучився до організації фотовиставки і Центр журналістської солідарності, який працює при Івано-Франківській обласній організації Національної спілки журналістів.
Незламній коломиянин Віталій Берчак ініціював створення нетипової збірки поезій. До книги альбому увійшли роботи восьми авторів і п'яти фотографів. А всі виручені кошти від продажу електронної версії збірки спрямують на придбання трьох дронів для сто сорокового батальйону морської піхоти.
На кожній сторінці світлини про війну, а тексти продубльовані англійською мовою. Робота над проєктом, присвяченому Україні, а також тим, хто її захищає та підтримує, тривала майже рік, пригадує поет Віталій Берчак.
Війшло поезії восьми авторів, серед яких військові, зокрема це Ярина Чорногуз, Павло Вишебаба, а також Юлія Вротна, Юлія Максименко, також поезії нашого колом'яна Олега Вишиванюка, мої поезії, Тані Марія Литвинюк. Окрім поезії, сюди також увійшли фото різноманітних фотографів, в тому числі і військових фотографів, там є і фотографи Радіо Свобода, там є Яна Сідаш, і так само інші, інші Ярослав Коник з Коломиї. Фото України, фото так само воєнні.
Майже за тиждень вдалося продати понад сотню примірників. Коломиянин Олег Вишиванюк зізнається, спочатку вагався, чи долучатися до проєкту, але згодом погодився. До книги ввійшли його вірші на мілітарну тематику.
Більшість з них, відповідно, написані після двадцять четвертого лютого, але два з них все ж таки були написані до цієї дати. Мабуть, відчувалося, і це спонукало мене написати такі слова. Коли Віталій запропонував мені долучитися до проекту, я мав деякі сумніви в тому, чи актуальна зараз книговидання, чи буде актуальна така поезія для українців в такий складний час. Але насправді, коли ми запустили продаж електронного формату, я зрозумів, що людям це потрібно. Люди не хочуть, щоб культура ставилася на паузу, тому що, мабуть, це те, що Росія зараз добивається.
Вартість одного примірника – сто гривень. Щоб придбати, необхідно заповнити коротку Google-форму. Посилання Віталій Берчак опублікував на своїй сторінці в Інстаграмі. Окрім того, можна задонатити будь-яку суму на безпілотники для сто сорокового батальйону морської піхоти, в якому служить одна з поеток Ірина Чорногуз. А ще незабаром книга вийде друком, анонсує Віталій Берчак.
Зовсім скоро у видавництві «Фоліо», тобто там повністю кожна сторінка є з фотографією, тобто вона є ілюстрована, та? Так само поезії на, на кожній сторінці.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
У Коломиї відбудеться шоу «Хто зверху?». Благодійний захід організовують у малій залі Народного дому одинадцятого лютого о сімнадцятій годині. На учасників чекають багато конкурсів, а на глядачів – подарунки та враження. Ведучі Катерина Трачук і Мартин Ксинін. Усі виручені кошти передадуть на лікування дівчинки Лідії Фарини. одинадцятого лютого, сімнадцята година, мала зала Народного дому. У Коломиї гумором збиратимуть кошти на потреби Збройних сил України. десятого та чотирнадцятого лютого у місті відбуватимуться благодійні заходи, які організовують учасники єдиного у Коломиї стендап-клубу «Коло». десятого лютого жартуватимуть заради благодійності у закладі «Суші Хаус», початок о дев'ятнадцятій годині, а чотирнадцятого лютого о дев'ятнадцятій годині на сцені Коломийської філармонії «Сокіл» відбудеться перший великий стендап-концерт клубу «Коло». Вхід тільки для тих, кому за вісімнадцять.
Наш стендап-клуб «Коло» організовує і організовував кожного тижня стендап благодійний.
Цей тиждень не виняток. десятого лютого комедійники жартуватимуть у закладі «Суші Хаус».
Це завжди, ну, я завжди...
Початок о дев'ятнадцятій годині, розповідає представник стендап-клубу «Коло» Василь Гайдейчук.
Учасниками клубу нашого «Коло» є Катерина Трачук, Роман Кутя, Назар Паниско, Мартин Ксенів, Микола Питаєв, ну і я. І буде запрошений гість Євген Королько.
Окрім жартів, для глядачів підготували також благодійний аукціон, продовжує Василь Гайдейчук.
Двох завжди легше. Виходимо вдвох, один у нас
Там будуть продаватися лоти, і всі кошти будуть йти на Збройні Сили України. Ну і також частина з квитків теж йде на Зе Се У, тому що треба хлопцям дуже багато. А ми стараємося робити так, щоб, наприклад, мати деякі кошти вже складені в банці, грубо кажучи, є запит, ми вже його закрили. Так, працюємо на випередження. Запрошуємо всіх десятого лютого, Суші Хаус, дев'ятнадцята нуль нуль, будемо раді бачити. Буде стендап, благодійний аукціон, а також гарна українська пісня.
Той, той і той.
До слова, місцеві комедійники готуються до першого великого стендап-концерту у Коломиї.
Робить завжди, ну, я завжди
Він відбудеться у Коломийській філармонії «Сокіл». чотирнадцятого лютого, початок о дев'ятнадцятій годині, всі виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
Метою заходу є збір коштів для Збройних сил України. Такі заходи, я вважаю, що дуже потрібні не так для того, щоб просто посміятися, а більше для того, щоб трішечки освіжити свою голову і відволіктися від чогось негативного. Я не маю на увазі те, що навколо. В кожного у нас є трішки злості, якоїсь образи і тому подібне. Коли ти посміхаєшся, коли ти посміявся, чи щось, якийсь жарт тобі дуже сподобався, настрій піднімається і, відповідно, тобі стає трошки легше. Тобто ти можеш і трішки відпочити, посміятися і зробити добру справу для Зе Се У.
буду просто розказувати, махати руками і, знаєш, якісь
Благодійні заходи, організовані учасниками стендап-клубу «Коло» у Коломиї, відбуватимуться у місті десятого та чотирнадцятого лютого. Початок о дев'ятнадцятій годині, вхід тільки для тих, кому за вісімнадцять.
Коломийська міськрайонна організація ветеранів Афганістану запрошує учасників бойових дій, сім'ї загиблих, громадськість міста і району на мітинг панахиду з нагоди тридцять четвертої річниці виводу військ з Афганістану та державного свята Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Панахида відбудеться п'ятнадцятого лютого о тринадцятій годині біля меморіального комплексу загиблим краянам в Афганістані в Коломиї. Чемпіонат України з пауерліфтингу серед всіх вікових груп відбудеться в Коломийському Ф С К «Локомотив». Змагання триватимуть з тринадцятого до дев'ятнадцятого лютого. Головна суддя змагань – суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і нашої якнайшвидшої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.